Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги пропоную захист велосипедного нижнього пера рами. Ось оцей, оця частина велосипеда. Тому що часто буває таке, що ланцюг е, б'є по рамі, і це завдає дуже неприємне відчуття, коли рухається велосипедист по містам, де багато кочок, ям, коряг і е, по горам. О, пропоную ось таку захисну е, частину. Е, вона має поверхню кевларову, тут і надпись є кевлар. Е, модель це е, е, Setlaz. Setlaz називається ця захисна е, стрічка. Вона має е, ліпучку е, м'яку і жорстку, де, завдяки якій вона кріпиться на широкій рамі. Кевларова зовні, а тут у нас м'ягесенька така поролонова частина, на дотик м'яка-м'яка, як поролон. Тому вона не буде е, йорзати, не буде е, задавати пошкоди самої рамі, тримається дуже міцно. Е, ширина цієї е, е, частини сто десять міліметрів ось тут, е, сто тридцять міліметрів ось тут, і довжина від краю до краю двісті шістдесят. Кріпиться на велосипед легко, без яких, без зайвих додаткових якихось інструментів. Ось так ми закріпили, поставили, і ваш велосипед захищен і не має ніяких проблем. Подобався відеоогляд, приходьте, залишайте на нашому сайті відгуки. Бажаєте купити, переходьте по ссылці YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva крапка com крапка ua і замовляйте стрічку Setlaz розмір L. Є така ж трішечки менша, але вона тільки на малесенькі такі тонкі рами. Ось як оця. Оця верхня, верхнє перо, вона тонке, і до неї йде тонкіша за ширшкою, за ширшину, за шириною така стрічка. Вона буде називатися М, а ця L.